Вітаю всіх, а давайте подивимось, чи дійсно Україні потрібно вже кордони дев'яносто першого року? Саме дев'яносто першого. Україні дійсно потрібні кордони дев'яносто першого року. Україні дійсно потрібні кордони дев'яносто першого року. Дивимось. Четвірка пентаклів. Типу так. Чому? Тому що це якби конституційні кордони. Угу. В тупік. Ну, ми зайшли по ним в тупік, звісно, що ми, типу, жертва, нам їх треба повертати якимось чином. Тому що якщо ми їх не повернемо, ми, типу, змиримось, треба міняти Конституцію. Чому ні? Маніпуляції на дні колоди майте на увазі, це все через конституційні моменти. Через те, що ми якби не можемо просто ось зробити це. Добре, беру колоду результату. Україні потрібно повертати кордони дев'яносто першого року. Ох, на кінцевий результат невизначеність. Оце в чому і справа головна. Дивимось. По-перше, це проблема. По-друге, роздуми йдуть же. Наскільки люди хочуть цього, хто там живе, наскільки їм це потрібно. Питання не в тому, хто на території України щось там хоче. Ні-ні-ні. Тут питання, наскільки ті, хто там живуть на територіях на три букви, хочуть в Україну. І ті устави України. Тому що люди звикли жити в інших уставах. Це дуже серйозно. Ви бачите як? Наскільки це буде для нас перемога, а не, вибачте, лажа. Треба думати. І місяць. Карта місяця – це невизначена така ситуація, яка в даному питанні впливає на весь результат. Кордони двадцять другого однозначно так. Нам потрібні, це не обговорюється. двадцять другий рік. Але дев'яносто перший, ух, яка проблема, бо там вже інше життя. І наскільки ми зможемо створити собі цим проблему, це питання. До речі, я планую колоду Фенікса купити. Я її знайшла. Колода Фенікс. Що таке Фенікс? Це птах відродження. Він з пеплу, попелу відроджується. Я обожнюю Гаррі Поттера, ви це знаєте. І я просто закохалась в колоду Фенікса. Але я її куплю пізніше, або куплю і буде вона пізніше, бо Фенікс – це відродження. Нам до відродження ще не дуже, і я чекаю час, коли можна її запускати. Колоду Фенікса я буду дивитись вже якісь відновлюючі процеси, вона точно їх покаже, тому що сутність саме ця. Поки нам не до цього, на жаль.